Світлана – щаслива мама маленької крихітки Аліси. Після пологів жінку перевели до палати, де нещодавно завершили ремонт. Вона розповідає, що була приємно здивована створеним комфортом та зручністю.
Я как только меня сюда перевели, я в шоке была, конечно. Очень удобно здесь все, красиво, все под рукой. Персонал все, что медсестра, что санитарка, что детские вообще молодцы все.
Нова палата користується популярністю серед молодих матусь, адже кожна жінка в особливий період свого життя хоче перебувати в затишку. Особливо комфортно тут молодим мамам після операції, адже в палаті зручне ліжко, кондиціонер, телевізор, холодильник, мікрохвильовка, кухня, душ та санвузол.
Дякуючи мерії, звичайно, зробили палату, яка відповідає всім требуванням, так скажемо. Попит є, у нас вона не простоює. Жіночка поступила, якщо після пологів 3 доби знаходиться там, якщо після кесаревого розтину, то 5 діб. Доба на обработку палати генеральну, кварцевання, і вже очередь стоїть, хто попаде перший, тому повезе.
Ще до початку війни планували зробити капітальний ремонт в 4 палатах. Втім, вдалося відремонтувати лише одну. Та на цьому зупинятись не збираються. Шукають можливості далі створювати комфортні умови для породіль, відзначає Роман Пашиняк.
Щось поможуть нам, щось збираємо, що палата платна. Ми збираємо гроші по перечисленню. Якась сума назбирається, ну, треба вікна міняти, ну, будемо робити по мірі поступлення фінансів.
Хоч в країні вже майже 7 місяців триває війна, та життя не зупиняється, і жінки продовжують вагітніти та народжувати дітей. З початку року в Білгород-Дністровському пологовому будинку побачили світ 431 немовля.
В принципі, у нас якби не зменшується кількість, тому що за рахунок других районів поступають жіночки рожати. Повиїжджали багато, переселенців прибуло. На кожен рік ми виходимо на 600 родів. Навіть зараз, враховуючи те, що загальна кількість якби популяції уменшилася родів, в Одесі за 10 днів 136 родів. По всій Одесі. Це дуже мало. Це дуже мало. А в нас за 10 днів все виходить 12-13 родів, 10. В цьому місяці вже 37 родів.
Також Роман Пашиняк додав, що періодично до медичного закладу надходять бебі-бокси з гарним та якісним наповненням. В цьому місяці доставили 60 штук, вже залишилось 35. У молодої мами є вибір – взяти пакунок малюка або ж грошову компенсацію. Життя триває, тож кохайтеся та народжуйте. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.